Якщо дві тисячі третій — дві тисячі двадцять п'ятий зробили б спільний лук, це були б Y два K Run. Це не просто кросівка, це трансформація з бігового архіву в трендовий стріт-стайл персик. Окей, давай одразу. Ці кроси – це візуальний кайф. Бежевий пісочний верх, фіолетовий, як поцілунок, і блискучий метал на боках – чисто срібло для принцеси з району. Носити їх, як сказати, я не бігаю, бо вже виглядає, ніби виграла забіг. Мікс текстилю і синтетики тут усе про відчуття. Сітка дихає, блискучі панелі ловлять світло, логотип срібний свуш, наче наклейка з альбому твоєї молодості. Це пара, яку хочеться знімати крупним планом, бо чим ближче дивишся, тим більше кайфу ловиш. Технічно це бігова модель, але по факту ідеальний кежуал. Усередині амортизація як треба, п'ятка тримається щільно, носок не тисне. І так, вони реально легкі. Цю красу можна знайти на Monoad. Офіційна пара, коробка, розміри ще є. Але якщо ти думаєш взяти чи ні, знай, ті, хто думають, часто залишаються без. Nike Y два K Run в цьому кольорі – це не просто взуття, це коли твої кросівки мають більше стилю, ніж у деяких людей образ в цілому. Фіолет, металік, беж – ідеальна формула для літа, осені і будь-якого дня, коли ти хочеш бути незабутнім. Підписка, лайк, дзвіночок. Побачимось у наступному огляді. Па-па!